Вітаю всіх вас! Слава Богу! Ми маємо життя, ми маємо благословіння, тому що над нами всемогутній і люблячий наш Бог. Перш за все прочитаю один вірш. Це Євангеліє Луки, дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Одного разу, тобто Ісус Христос, як Він молився на самоті, і учні були з ним, Він спитав їх, за кого вважає мене народ? Не спішіть, це важливе питання. Хоч, може, ти віриш, хоч, може, ти дещо знаєш, але не спіши висновок говорити. Хто він для тебе? Ісус Христос. Як ти його пізнав? Яка дія його в твоєму житті? Люди багато задавали питань в своєму житті, в історії, в історії Біблії, в Старому Заповіті, в Новому Заповіті. Хто він? Хто він буде? Хто він є? Одні говорили, що він добрий, другі говорили, що він цар, і ще говорили, що він Месія. А є й наоборот. Він недобрий, він обманщик. Особливо це садукеї, і вони доказували, за яке воскресіння. Він говорить, що він воскресне, на третій день воскресне, за яке воскресіння його зовсім немає. Тому це треба підійти дуже, я б сказав, з великою душою, розумінням, хто Ісус Христос сьогодні особисто для тебе. Як ти його зрозумів? Чи знайшов досконалу відповідь? Чуєш, читаєш, бачиш. А чи для тебе це або який фундамент в цьому? Який якор ти знайшов ось в цьому імені Ісус Христос? Задумайся над цим. Подумай, зупинись. Дуже важливо. Може, запевняєш себе, що народився в віруючій сім'ї, що в церкву ходиш, а може іще щось. А що він в твоєму житті зробив? Як ти зрозумів його?
А для всього людства, чи є відповідь в Слові Божому? Так як тут Ісус Христос на землі питався, що ж люди? Як вони определяють? Бог завжди настільки мудрий, що Він дає відповідь на всі дуже відповідальні питання. І я прочитаю зараз місце, де його віднесу до відповіді, за кого світ почитає і хто він є, щоб це не була думка людини, щоб це не було оприділення людини. Я прочитаю Євангелія Луки, другий розділ, <clears throat> десятий, одинадцятий вірші. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидові Спаситель, котрий є Христос Господь. Чули? Всім радість. Не якійсь частині. Всім. І чи ти є в тій частині, де радість ти отримуєш, почувши, що ангел звістив, що народився Спаситель, спасіння відкрилося для всього людства. Подумай.